Чи можемо ми вже говорити про уроки війни? Безумовно. Бо російсько-українська війна за своїм характером суттєво відрізняється від попередніх війн кінця двадцятого, початку двадцять першого століття. Вона відрізняється за інтенсивністю, масштабністю, а також застосуванням всіх видів конвенційної зброї. Крім того, ми знаємо, що напередодні війни було існувало чимало теорій стосовно того, якою буде війна майбутнього, якою буде війна двадцять першого століття. Так, зокрема, значна частина військових теоретиків сходилася на тому, що, власне кажучи, наступні війни будуть мати так, той самий гібридний характер, де буде використовуватися широкий арсенал, але певний акцент буде зроблений не тільки на військові дії, але й на невійськові, зокрема на інформаційні війни, на психологічні операції, на підривну діяльність всередині країни, на економічну. Тим не менше, російсько-українська війна спростувала певним чином ці теорії. І, ну, якщо казати про характер бойових дій та їх інтенсивність, то можна сказати, що новітні технології та нова зброя дійсно на них вплинули. Проте, як і під час Першої і Другої світових війн, продовжує існувати таке поняття, як лінія фронту. Долю бойових дій вирішує міцність та ешелонованість оборони. Відповідно, для прориву цієї оборони потрібна певна концентрація живої сили і техніки, як і раніше діє правило boots on the ground, тобто територія є захопленою або звільненою, коли на неї ступила нога піхотинця. Ну і один, знову ж таки, з припущень, які висловлювалися теоретиками напередодні цієї війни, про те, що, в принципі, конвенційні війни будуть носити швидкоплинний характер. Чому? Тому що, в принципі, так чи інакше будуть включені механізм міжнародних санкцій, переговори і таке інше, і відповідним чином війна не може набути а, якогось довгострокового характеру. Тим не менше, російсько-українська повномасштабна війна триває вже вісім місяців і набуває рис класичної війни на виснаження. Ну і ще, крім того іншого, війна лише частково є війною міських боїв, боїв, боїв в містах, оскільки бойові дії, які раніше відбуваються у сільській місцевості, і сенсом тих чи інших операцій є захоплення ключових населених пунктів, які контролюють комунікації, логістичні ланцюжки і таке інше. Безперечно, що досвід вже вивчають військові в різних країнах, безперечно, будуть зроблені висновки, безперечно, Будуть зроблені певні кроки, спрямовані на посилення обороноздатності, вони вже робляться в країнах НАТО. Зміни будуть чекають на різного роду стратегічні документи, концепції, плани, статути. Зазнає впливу також політика країн по забезпеченню енергетичної, економічної та продовольчої безпеки і засади захисту цивільного населення. А з свого боку, я от можу говорити певним чином лише про суб'єктивні свої висновки, які побудовані на певному досвіді, на тому, що доводилося спостерігати, про що доводилося читати. Отже, кілька, ну, якихось таких ключових ем, тез, ключових термінів, ключових напрямів, на які м, хотілося б звернути увагу. Ну, по-перше, ну, незважаючи на те, що широко застосовуються нові види озброєнь, зокрема, і це безпілотні літальні апарати, це засоби радіоелектронної боротьби, гіпер, гіперзвукові, крилаті ракети, кіберзброя. Все ж таки російсько-українська війна, вона, так би мовити, одною ногою стоїть у двадцятому ще столітті, і тільки другою у двадцять першому. Це такий своєрідний перехідний тип війн. Чому? Ну, по-перше, тому що більшість зразків озброєнь, які використовуються в бойових діях, це танки, бойові машини броньовані, артилерія, авіація, не кажучи вже про стрілецьку зброю, вона вся створена або прийнята на озброєння, як правило, в шістдесятих, сімдесятих роках двадцятого століття. Більш того, суттєві втрати техніки російською стороною змушують росіян розконсервувати зразки часів Другої світової війни і повоєнних часів. З іншого боку, в Україну поступають новітні зразки західного озброєння і поступово йде насичення ними. І, до речі, ці зразки якраз і демонструють свою ефективність порівняно з радянськими зразками. Ну, зокрема, можна говорити про артилерію. Росія, в свою чергу, також активно залучає баражуючі боєприпаси, або, як ще їх називають, дрони камікадзе іранського виробництва. Знову ж таки, це такий своєрідний новий тип зброї. Крім того, з використанням нових технологій вплинула і на, скажімо, тактику певних родів військ. Наприклад, артилерія досить активно застосовує такі, більше робить акцент на мобільність і точність, ніж на, скажімо, там, щільність вогню, хоча Росія досить активно, особливо на, на, на Сході, застосовувала просто такі вогневі вали, які фактично руйнували і укріплення, і міста, фактично розбивали їх вщент.
Другий ключовий висновок – це те, що наявність артилерії з дальнім радіусом дії, наявність крила, ракетного озброєння, дронів камікадзе, фактично воно розбиває поняття тилу як такого. Тобто навіть розташовані на значному відділенні від лінії фронту військові об'єкти та об'єкти цивільної інфраструктури можуть стати ем, об'єктом точкових ударів з боку крилатих ракет, ракетних атак з відповідними наслідками. Це висуває нові вимоги до пунктів дислокації військових частин, пунктів управління, складів інших військових об'єктів та їх захищеність. Третє. Ну, відповідним чином використання високоточної зброї, не за-, <laughs> незважаючи на заяви російських пропагандистів, вони не дозволяють уникати жертв серед цивільного населення. Більш того, Росія вживає стратегію терора по відношенню до населення окремих міст, вона руйнує інфраструктуру, вона енергетичну інфраструктуру, завдає мешканцям міст страждання. Ну, ключовий упор тут робиться на тому, щоб зламати волю до опору. Відповідно, в повний зріст постала проблема відродження того, що називається цивільною обороною. Це як комплекс заходів із захисту та підготовки населення, у тому числі до використання зброї масового ураження. Також є питання щодо необхідності розбудови мережі бомбосховищ, укриттів, зростають вимоги до стійкості цивільної інфраструктури, зокрема критичної інфраструктури, значна частина якої використовується військовими. Четверте, ключовий момент – це ефективна логістика. Це в сучасних умовах основа боєздатності армії. Своєчасне забезпечення боєприпасами, проведення ремонту техніки, речове та харчове забезпечення солдат – це тільки частина завдань, які мають вирішувати службою тилу. В Україні певна частина цих потреб забезпечується за рахунок волонтерської допомоги. Волонтерство – це, безумовно, громадянський подвиг, але армія не може бути залежною від подарунків з боку громадян, да, чи там благодійної діяльності. Тому, ну, навіть є такі банальні речі, як, наприклад, наявність дизель-генератору в підрозділі дозволяє вирішувати купу проблем, починаючи від зарядки там телефонів, зарядки е, пристроїв для того ж самого Старлінка і підігріва води для помивки і готовки їжі. Але питання полягає в тому, що ці дизель-генератори, вони мають бути як складова там, там забезпечення військових підрозділів в цілому. П'яте – це зв'язок, і він був, є і залишається нервовою системою армії, відповідно, найбільш вразливою її складовою. Активне використання засобів радіоелектронної боротьби вже давно поставило в порядок денний розвиток захищеного зв'язку. І тут треба відзначити, що досить позитивно себе зарекомендував Starlink. От, і він говорить лише про те, що потрібно розвивати цей напрям, а саме захищений цифровий зв'язок ну, без якого управління, ефективне управління військами, ну, в майбутньому буде неможливим. Шосте – це питання про значення розвідки для успішного виконання завдань. Це, ну, наприклад, використання Б П Л А, безпілотних літальних апаратів, вже вплинуло чином, як я вже казав, на тактику артилерії. Але значення має не лише аеророзвідка, а й така традиційна вид розвідки, як агентурна розвідка. Вона активно використовується як російською, так і українською сторонами і для коригування вогню, і для отримання інформації. Отже, говорити зараз про смерть і непотрібність агентурної розвідки передчасно, і, безумовно, ця війна викличе і певну реорганізацію, розвиток спеціальних служб України. Сьомий напрям – це, чи, це питання підготовки резерву. Україну значною мірою врятувало те, що вона мала оперативний резерв. Це громадяни, які були свого часу пройшли часткову мобілізацію, брали участь в антитерористичній операції, служили за контрактом. Проте разом з тим в перші дні серед добровольців, які стали на захист батьківщини, було чимало тих, хто взагалі не мав досвіду служби в З С У та інших підрозділах, не мав навичок з володіння зброєю, тактичної медицини, окопування, не кажучи вже про наявність військово-облікової спеціальності. І знову ж таки постає питання про підготовку цілої мережі спеціалістів з певних облікових, військово-облікових спеціальностей, які могли би у випадку початку бойових дій, ну, доповнити військовослужбовців за контрактом в таких високотехнологічних підрозділах, як протиповітряна оборона, як артилерія і таке інше. Ну і восьме, я би виділив би, це питання системи територіальної оборони, розвитку її. Те, що вона була створена, вона дала можливість, ну, у перші дні війни залучити до військової служби значну кількість людей. Втім, під тиском обставин була змінена роль та функції підрозділів тероборони. Наразі частина з них використовується як звичайні піхотні бригади на критичних напрямах, але це, в свою чергу, вимагає зовсім інших підходів і як для підготовки територіалів, так і до певних змін їх організаційно-штатної структури, насичене технікою, озброєннями, зокрема артилерійським озброєнням, озброєнням, що дозволить їм виконувати більш широке коло завдань. Зрозуміло, що це не всі висновки, не всі ідеї, які виникають при розгляді досвіду цієї війни. Зрозуміло, що вони будуть значно більшими, і військові спеціалісти, я переконаний, вже зробили певні висновки з точки зору стратегії, тактики, використання тих чи інших видів зброї, озброєнь, підготовки і таке тощо. І швидше за все, враховуючи, що ця війна матиме такий довгий характер, всі ці, весь цей досвід буде використаний заради перемоги нашої країни у двобої з Російською Федерацією і, безумовно, все буде Україна.